Скільки насправді сильно змінилось моє життя за останні приблизно чотири роки. Ще буквально чотири роки назад я був звичайним хлопаком села, в якого нічого не вказувало на якесь нормальне майбутнє. А зараз мені двадцять один рік, я з другом прилітаю в Дубай, ми орендуємо машину, яка коштує приблизно вісімдесят тисяч доларів. Кожен день ми тут тратимо по п'ятсот-сімсот доларів, ми робимо, що хочемо, і це не є чимось нереальним, і це навіть не то, що нереальним, це не є чимось великим і важким.
Що краще, цешка чи М чотири?
Звісно, Сашка. Так, це, ну, типа, людина, яка хотіла купувати цей Мерседес, я його купив швидше.
Угу.
Може поганяти? Ай, це Денчик! Мені не туди, ну ладно.
Let's go. Can't nobody pop it like I do. Pop it to her, drop like I do. She said she hot you. Let's go. That stinker out of the bayou. That oyster right on the thigh. Waist that marble. That body too great. Huh? That private, then I fly you. Huh? That whole fit, then I tryna go. Tryna get home, tryna get right back home. No, they gon'
Байдуже, що ми взагалі не туди звернули. Ми поїхали в обратну сторону.
See the whip in a regular body, the whip truck and she backing it up, no C D L. She with us.
Ми їхали на ніч комп'ютерний клуб, але за мною почав їхати мій знайомий, який купив недавно М чотири. І ми трошки звернули з маршруту. Я хочу подивитися М-ку. Я вибрав між М-кою і Мерсом, тому цікаво подивитися. До речі, салон червоний, як у мене, дуже прикольно виглядає. А тут все дуже привично для мене. Максимально привичний для мене салон. В тройці у мене був ідентичний салон. Мені здається, на М-ці я можу їздити закритими очима. Це просто жесть, як громко. Тебе за таке сусіди поважають? Щойно я прийняв дуже важливе рішення. Скоро я буду виїжджати за кордон, і перші півроку я планую дуже багато подорожувати. Я прийняв рішення продати машину. Просто брати її з собою немає ніякого сенсу. Наприклад, я в ній виїду в Гданськ. По-перше, це дуже довго, це дуже важко, двадцять годин дороги і так далі. Потім я побуду в Гданську буквально два-три дні, і мені потрібно на своїй машині їхати в Варшаву. Це знову незручно. Потім з Варшави я буду летіти в Дубай, і мені треба машину десь в Варшаві залишати, щоб вона стояла. І так виходить, що лише коли я буду в Польщі, в мене буде моя машина. В всіх інших випадках вона не потрібна, тому що літати набагато зручніше, ніж їздити. Я ніколи не літав, але так всі говорять. Ну, коротше. А так що я вирішив продати машину, мені не потрібно шукати покупця, тому що в мене є друг, який давно її хотів купити. Я зараз берусь, ми з ним зустрінемось і будемо говорити. Пароль на часу блоку.
Ми приїхали до МРЕО, зараз Мерседес будуть переоформляти, я буду з ним прощатись. Супер легендарна машина, яка мені принесла прям дуже багато емоцій. І моя наступна машина сто відсотків буде похожа на цей Мерседес. У мене буде або Зешка шістдесят три, або Си Ел Е п'ятдесят три, або ем джі ті ті. Щось похоже, тому що дуже сподобався Мерседес, як він виглядає, як він приносить емоції, як він звучить, який тут салончик. Коротше, дуже крута машина, принесла мені дуже багато емоцій, це моя друга машина в житті. Но потрібно розвиватись далі. Якби я не приїжджав за кордон, я б його і не продавав. Але зараз продаю і потрібно розвиватись далі, треба їхати за кордон, треба купувати ще кращу машину. Але саме приємне, що її купує мій знайомий, і вона залишається в компанії. Я її зможу ще побачити, навіть зможу на ній покататись. Коротше, дуже класно. Я вже приїхав додому, приблизно ось так виглядає Mercedes C сорок три A M G. Ну, правда, тут не всі гроші, тому що частину друг кинув на криптовалюту. І, до речі, це було в доларах, я поміняв гривні, і дивіться, скільки їх тут багато виглядає. Но по факту ось це все менше, ніж оця одна кубка. Ну, коротше, прикольно, в гривнях виглядає все таким прям великим. До речі, я трошки поміняв своє робоче місце, і тепер воно виглядає в десять разів вайбовіше. Так набагато приємніше працювати. Я, по-перше, пересунув стіл, щоб мати класний вид, типу, на телевізор і на панораму. А по-друге, я почав використовувати підсвітку. Я не знаю, чому її ніколи раніше не включав, але з підсвіткою працювати в десять разів вайбовіше. Ти просто так сидиш, на телевізор грає якась класна музичка, на ноуті щось там дивишся, ресерчиш. От зараз з чатом джі пі ті працюю, на рахунок сценарію з ним спілкуюсь. А тут в мене простий телефон, робочий телефон, iPad, пульт від телевізора, щоб переключати музичку, вайб працювати просто десять з десяти. Ти навіть не замічаєш, як проходять години, коли ти працюєш. Сьогодні дванадцяте вересня, для мене це дуже знаковий день, тому що ось там я вже зібрав сумки і буквально через дві години виїжджаю а, прямим рейсом з Івано-Франківська в Польщу, в місто Гданськ. Я думаю, що надовго буду залишатись в Польщі, приблизно на чотири-п'ять днів. Просто в мене в Польщі дуже багато знайомих, і я хочу з усіма позустрічатись, поспілкуватись. Але я собі поставив ціль за один рік відвідати більше тридцяти країн. Тому буду кататись туди-сюди. Якщо буде тепло, то ще залишусь десь в Європі. Для мене це дуже класно, я завжди мріяв подорожувати, але коли був молодший, я нічого не заробляв, не міг подорожувати, тому що не дозволяв фінансовий стан. А з сім'єю ніколи нікуди не їздила. А потім, коли я підріс, почав чимось сам займатися, почав сам розвиватися, і фінансовий стан почав дозволяти подорожувати. Я не міг подорожувати, тому що закриті кордони. Зараз відкрили кордон, це для мене супер класна новина. двадцять чотири години в дорозі, я нарешті в Польщі, в місті Гданськ. Я вже навіть заселився в готелі, мені дуже повезло, то що на ресепшені знають українську мову. Мені не прийшлось блістати своїми знаннями англійської, яку я взагалі не знаю. Ну, коротше, я взагалі не спав, поки їхав. Получається, дві доби сумарно не спав, але, якщо чесно, не сильно хочу спати, що я реально хочу, це їсти, тому що за весь час, поки їхав, я нічого не їв.
It's Phantom.
Уже друга година ночі, я лише тепер повернувся з зустрічі і зараз сижу в себе в номері в готелі. І ми з моїм другом, з яким чотири роки знайомі, але за цей час ні разу не бачили вживу, ми з ним вирішили полетіти в Дубай. І от я зараз сижу, дивлюсь різні квитки, обираю, дивлюсь різні квартири в Дубаях, на яких можна буде залишитись. Ми плануємо летіти приблизно на тиждень, а я потім, може, ще надовше залишусь. Це буде по факту мій перший політ на самольоті. Я перший раз зараз бронюю квитки, він мені допомагає, каже, що куди нажимати, що обирати, на які сайти заходити. Ну і, коротше, якось так. Я вже в аеропорті, вже, здається, все пройшов, все значно легше, чим я думав, що воно буде, і плюс це займає небагато часу. Я думаю, що це буде якось довго, важко, кудись там ходити, щось робити, перевіряти і так далі. Ну, насправді все дуже легко, зараз сижу і дивлюсь на отакий прикольний вид. Тут супер класно, супер вайбово, супер спокійно. Звідти так самольоти прилітають, ось сюди йдуть, звідти взлітають, я над цим наблюдаю. Плюс їздять автобуси і такі смішні маленькі машинки. Коротше, прикольно тут, вайбую. Шоста година ранку, я вже в Дубаях, і що я можу сказати? Я тут лише десять хвилин, але я вже зрозумів, наскільки тут ахуєнно. Це просто жесть.
Yo, Pac, yo, I heard you got beat up by the police, got a big fat lawsuit and everything.
Quit playing, bitch, get in. You know you wanna ride with a nigga.
Niggas just wanna know if you still gonna be
Я вже заселився в апартаменти, зараз зроблю вам на них обзор. Далі буду йти приймати душ, чекати друга. Ну і потім будемо їздити кудись кататись, щось робити. Коротше, дуже цікаво прям познавати, скажімо так, Дубай, тому що я лише приїхав, лише сів в таксі і виїхав з аеропорту, зразу зловив лютий вайб. Невеличкий румтур на апартаменти в Дубаях. Тут кухня, яка не особо потрібна. Тут супер вайбовий зал, тут можна посидіти, повтикати в ноуті, в телевізор, подивитись Netflix, подивитись. Коротше, тут класно. А тут не то, що класно, тут просто божественно. Супер класний вид. Отут собі сидиш, ноут на коліна і працюєш. Ну, правда, тут особо не попрацюєш, бо там сонце палить. Но тут дуже класно. А потім буде ще прикольніше види, коли туман розвіється, розсіється, і там все буде видно. Що, до речі, сам нічого не бачив. Я от якраз зараз перший раз тут гуляю і перший раз знімаю. Тут у нас туалет, тут е, сейф, тут ще один туалет. Ви просто подивіться на цю кімнату. Це просто триста з десяти. Це найкраще, що може бути. Супер вайбово, просто триста з десяти.
І отут ще одна кімната, теж нічим не гірша. Тут, до речі, є ще вихід на терасу. Коротше, якось так, дві кімнати, зал, тераса, дуже класні види. У мене є питання до самого себе, на яке я сам не маю відповіді. Нащо я взяв в Дубаї куртку? І причому це не просто куртка, це от прям груба куртка з T P Company, прям така зимова. В Дубаях, де в футболці жарко, прям супер жарко в футболці, просто тому що це Palm Angels, і вона прям така чуть-чуть тоненька. Ну ладно, буде зі мною тут. Порозкладав одяг, порозкладав речі, вже повністю зібрався, так що буду виходити. Прикольно, що тут в апартаментах є водичка. Я взагалі в шоці від того, яке ставлення тут людей до тебе в Дубаях. Я все розумію, я все собі міг представити. Ну, що в Дубаях продавався український органічний кисломолочний сир, до такого я не був готовий. Я тут трошки погуляв і, оказується, в моїх апартаментах є не один басейн, а одразу два басейна. І ці набагато більші, тут навіть є ось такі штучки, типу, що плавати на швидкість, я так зрозумів. Ну, коротше, більш такий спортивний басейн, він набагато більший. Тут набагато більше навколо лежаків, там є прям столики, з якими можна посидіти. Там ще є банька, тут холодний басейн є, гарячий басейн. Коротше, дуже тут прикольно. До речі, зимову, дуже сильну, дуже теплу куртку сі пі Company я з собою в Дубаї взяв. А шорти я, звісно, з собою в Дубаї не брав, тому ми сьогодні їхали з другом в Дубай Мол, торговий центр, щоб купити нові шорти. Купив ось такі білі шорти, які ви, правда, не бачите, тому що камера сфокусувалася на моєму обличчі. Але щоб ви розуміли, щоб купити ці шорти, нам пішло дві години часу. Тому що ми приїхали в Дубай Мол, поки ми знайшли, де там можна купити шорти. Потім, поки вийшли з Дубай Молу, це забрало супер багато часу. Дві години ми на це потратили. На час в Дубаях і так де якось зовсім по-іншому. Ну, коротше, ось такі прості білі Calvin Klein шорти купив. Я не можу налюбуватися цими видами, це неможливо. Це надто класно, щоб цим було можливо налюбуватися.
Ми, до речі, на завтра взяли машину в оренду. Я в Україні їздив на Мерседесі, в Варшаві на Мерседесі, в Дубаях ми теж взяли Мерседес. Ми взяли це Ла сорок п'ять дві тисячі двадцять третього року, зараз покажу, як він виглядає. Він е, зроблений під Брабус. Коротше, ось такий апарат. Виглядає прям супер класно, не знаю, правда, на камері не особо видно. Дуже класна підсвітка, дуже добре їде, в ньому приблизно чотириста з чимось сил. Ми приїхали в паркінг наших апартаментів, як і обіцяв, зараз зроблю невеличкий обзор на Мерседес. По салону тут все прикольно виглядає, тому що, ну, це Мерседес двадцять третього року, тут дуже багато різних підсвіток. Ну, просто в паркінгу багато світла, тому їх не особо видно, але вечором ви побачите. Дуже багато різних класних підсвіток, дуже класний руль, великий монітор суцільний. Багато чим напічканий, дуже багато різних функцій, камер і так далі. Але, до речі, мені здається, мій Мерседес дві тисячі шістнадцятого року був більш функціональний, ніж цей Мерседес дві тисячі двадцять третього року. Оця штучка мені взагалі не сподобалась, це повністю сенсорна. В старих Мерседесах кружок ось такий, і він набагато зручніший, ніж ось це. І так само сенсорний екран супер незручний, набагато зручніше, коротше, користуватися старішими Мерсами. Так що по салону все гуд, дуже прикольно виглядає, і основне, що витягує, це підсвітки, ну і дизайн Мерседеса. Мерс робить дуже класні салони, це факт. Хотіли взяти якусь кращу машину, я спочатку думав взяти бі ем дабл ю ем чотири або Mercedes ей ем джі джі ті ар, або Mercedes Akula, або в ідеалі взяти взагалі Huracan або Aventador. Но ми не змогли, тому що ні в мене, ні в Дані нема прав. І от найкраще, що ми змогли взяти, це Mercedes C L A. Прикольно в Дубаях, єдиний мінус, що дуже жарко, але дуже швидко привикаєш. І потім стає просто байдуже.
Ой, блядь! Coolant жидкость на
Це річка Бистриця, місто Івано-Франківськ, Україна. У нас тут романтичний вечір. Ми приїхали в ресторан і рахуйте, скільки всього тут незвичайного. По-перше, ми сидимо навпроти моря, тут оглядове колесо, коротше, дуже прикольно виглядає. По-друге, вгадайте, що ось це таке. Це кальян. Ну, коротше. А третє, ми тут не сидимо, а взагалі лежимо на ось такому ліжку, можна сказати. У нас романтичний вечір на двох. У ресторані ми коли їхали від дому до Рестіка, я зловив два штрафи по Дубаях, тому що я трошки газу давав, ну коротше, неважно. І попробуйте вгадати, скільки з них маю заплатити. Дам вам невеличку підказку, ця сума більша, чим я заплатив сумарно десь за п'ятдесят-шістдесят штрафів, які в Україні отримав за весь час, десь за два з половиною роки. Ну коротше, тисяча сто доларів ChatGPT говорить, що я маю заплатити за два штрафи в Дубаях. Якось так. До речі, дві години назад прийшла виплата з аккаунта, який я створював два місяці назад. І зараз він тиждень приносить сімсот п'ятдесят доларів, це виходить приблизно три тисячі доларів за місяць. Поки їдемо в машині, створив три відео нейромережею для перегону трафіку, і завтра мені просто їх треба буде викласти на аккаунт. Цим, до речі, дуже зручна ніша перегону трафіку, що от ти їдеш в машині буквально п'ятнадцять хвилин і відео вже готові. І так можна з любої точки світу, навіть в аеропорті сидиш, зробив відео і лишається їх потім просто викласти.
Сьогодні вже плюс-мінус нормально проснувся, не так, як вчора в третій годині дня. Сьогодні проснувся десь в пів дванадцятій, вже трошки попрацював, зробив три відео нейронкою для перегону трафіку, всім в телеграмі повідписував, і зараз ми спустились на паркінг. Будемо їхати десь сто кілометрів від Дубаїв в дуже прикольний place. Все будете бачити самі, я думаю, сьогодні буде найвайбовіший, найцікавіший, найкласніший день в Дубаях. З попередніх двох, виходить. Ми лише два дня в Дубаях, ну три дня в Дубаях, вже третій день. А таке враження, що тут вже місяць живеш, тому що кожен день дуже насичений. За день там, типу, супер багато активності, і один день виглядає як сім десь в, не знаю, в Україні.
Опа.
Андай.
Опа.
Андай, я підзніму.
Піс.
Ярик, бачок потік. Я не знаю, що це таке, але в нас з Мерседеса витікає якась рідина рожева. Це або антифріз, або омивашка. Надіємось, що омивашка, але скоріше все антифріз, тому що антифріз так виглядає. Там ще, до речі, ікс п'ять стоїть, і в нього теж щось тече. Ferrari еф вісім, теж прикольна машинка. Ми приїхали в пустиню, це я перший раз в житті в пустині, я не був ніде, ні в Єгипті, ніде. І що я можу сказати, тут жарко, просто жесть як. І сонце дуже сильно світить, тут отако дивитися неможливо, треба закривати очі. Ну, тут прикольно виглядає такий пісочок всюди навколо. Зараз беремо квадроцикл і на цьому будемо кататись. Добре мати друга, який знає англійську мову. Він ходить, за все договориться, все сам рішає, а я просто збоку стою і слухаю.
This will take.
Plus twenty dirham.
No, no, same charge. Okay, bro, like this punch.
Прикольно, в пустині тримаю орла, сюди ми поганяли на квадриках. Зараз ще буду ганяти. От тобі й Дубай.
<laughs>
Не питайте, як так вийшло, але я зараз сто п'ятдесят кілометрів від Дубаю. Отут я, отут Дубаї. І зараз ми будемо йти в оцей заклад, який за водопадом.
Oh, so fucking.
Я на все був готовий в Дубаях, але щоб мені пропонували зробити права фейкові за сто доларів. До такого я точно не був готовий. Дуже тут великі штрафи, і я тепер не розумію, який сенс купувати в Дубаях спорткар. По типу Lamborghini, McLaren, Ferrari або щось таке. Це спорткари, які розганяються до триста і навіть більше, а ти на ньому його купуєш і їздиш по Дубаях під там шістдесят, сімдесят, сто. Ладно, ще спорткар, але купувати гіперкар, який створений для того, щоб їхати чотириста чотириста п'ятдесят, якісь, наприклад, Бугаті, і на ньому кататись по Дубаях під сто якось не особо приємно. Хоча я думаю, в людей, які купують Бугаті, в них е, заплатити типу тисячу сто доларів за два штрафи — це невелика проблема. Ну тут ще є бали, які тобі начисляють за штрафи, типу, і потім забирають права і так далі. Коротше, важко тут все по цьому. Я зараз гуляю по пляжу, і тут я задумався над тим, наскільки насправді сильно змінилось моє життя за останні приблизно чотири роки. Ще буквально чотири роки назад я був звичайним хлопаком села, в якого нічого не вказувало на якесь нормальне майбутнє. Я живу в селі, в мене нічого не виходить, я дуже багато всього пробував і в офлайні, і в онлайні, я навіть з батьком на стройці Помагав йому працювати. Коротше, дуже багато всього пробував, нічого мені не приносило ніякий дохід, ну такий нормальний. У мене немає ніякого рівня саморозвитку, у мене немає ніякого оточення. Ну от абсолютно нічого не вказує на якесь нормальне майбутнє. І коли я кажу нічого, то це прям нічого. У мене колись була дівчина, яка жила в місті, а я жив в селі. І коли хотів з нею довше погуляти і залишався, наприклад, в місті до одинадцятої-дванадцятої години вечора, то в той час вже не їхали автобуси з міста в село. І у мене не було навіть двохсот гривень на таксі. Я пішки йшов з міста в село в дванадцятій годині вечора п'ятнадцять кілометрів, просто тому що в мене немає двісті гривень, щоб замовити таксі. А зараз мені двадцять один рік, я з другом прилітаю в Дубай, ми орендуємо квартиру, в якій є два басейни, в якій є футбольне поле, баскетбольне поле, джакузі, падел, теніс, чого тут тільки нема, спортзал. Орендуємо машину, яка коштує приблизно вісімдесят тисяч доларів. Кожен день ми тут тратимо по п'ятсот-сімсот доларів, ми робимо, що хочемо, і це не є чимось нереальним, і це навіть не то, що нереальним, це не є чимось великим і важким. Я поки живу в Дубаях, я потратив менше, чим заробив за цей час. І саме в такі моменти починаєш розуміти, що ти ростеш, що ти розвиваєшся, що твоє життя міняється. Тому що коли ти просто проживаєш своє звичайне життя, ти цього не замічаєш, бо все йде поступово, ти виростаєш поступово, плюс ти ростеш планово, ти ставиш якісь цілі, ти їх добиваєшся, плюс ти бачиш всіх знайомих, які теж добиваються своїх цілей, які теж в такі роки, як ти, живуть так, як ти, або навіть набагато краще. І тому ти не бачиш якогось росту. А коли ти приїжджаєш в якесь ось таке місце, яке для тебе було мрією, і яке буквально три-чотири роки назад для тебе було чимось абсолютно неможливим. От прям абсолютно неможливим. І це дуже сильно мотивує ставити ще більші цілі, добивати ще більших цілей, по-перше. А по-друге, це показує, що не буває нічого неможливого. Якщо я з сімнадцятирічного хлопця, якому абсолютно нічого не вказувало на якесь майбутнє, зміг дойти до такого, то рости ще вище точно не буде проблеми. І плюс, коли ти приїжджаєш в Дубай, і ти бачиш, що тут ось таке будують, коли ти заходиш в Дубай Мол, сідаєш там в ресторані, і ти просто дивишся навколо себе, а там десять-п'ятнадцять квартир, якихось п'ятдесятиповерхових, забудовані одним єдиним забудовником, і Дубай Мол теж від цього забудовника. Ти заходиш в чат джі пі ті, я запитав чат джі пі ті, скільки ця компанія приносить в рік, і він написав, що компанія ем ар приносить близько чотирьох мільярдів в рік доходу. Ти розумієш, що не існує нічого можливо. Якщо люди з пустині, з сплошної пустині зробили таке, то що мені може завадити розвиватися і добивати своїх цілей? Тим більше в мене немає цілі заробляти мільярди доларів, тому що я розумію, що цього майже нема сенсу. Якщо навіть при своєму доході в п'ятнадцять-двадцять тисяч доларів я можу собі нормально жити в Дубаях, то який сенс заробляти мільярди доларів? Но цілі у мене набагато більше, ніж п'ятнадцять тисяч доларів, потрібно їх добиватись. І єдина порада, яку я хочу вам дати, це те, що потрібно проживати своє життя. Не потрібно дивитися на когось іншого, не потрібно дивитися, що хтось в дев'ятнадцять років купує машину, в двадцять два роки купує квартиру, тому що у вас є своє життя і дуже важливо сам його проживати. Бо коли ви дивитесь на когось іншого, ви втрачаєте себе, ви перестаєте кайфувати від того, що ви вже добились, ви перестаєте бачити сенс чогось добиватись, тому що хтось інший ставить набагато ці-, більші цілі, набагато швидше їх добивається. І це насправді дуже погано. От представте, ви добились доходу там десять тисяч доларів, наприклад, виконали свою величезну ціль полетіти в Дубай, і замість того, щоб тут кайфувати, ви дивитесь на Уруси збоку, на Роллс-Ройси, на Хуракани, І ви не кайфуєте від того, що ви виконали ціль, полетіли в Дубай, а ви просто дивитесь на інших людей і думаєте, капець я broke, типу нічого не зробив. І будучи в Дубаї, я зрозумів, наскільки важливо добиватися своїх цілей. Я думаю, можна на цьому закінчити live-відео з Дубаїв. Все, що тут буде відбуватись далі, я, можливо, ставлю в інше live-відео, або буду просто постити в Інстаграм, в Телеграм. Тому хто ще не підписаний на мій Інстаграм і Телеграм, то підписуйтесь, посилання залишу в описі. Напишіть в коментарі, як вам це відео, як вам взагалі вайб таких відео і чи варто робити більше такого. Просто я виїхав з України і я зараз буду виконувати ще одну свою, одну з найбільших цілей в житті — подорожувати. Я буду дуже багато подорожувати, тому якщо вам такий вайб подобається, подобається вайб подорожей, то пишіть коменти, я буду такого більше знімати. А на цьому все. Дякую всім за перегляд.